Доброго дня, малята! Я знаю, ви дуже любите казочки. А сьогодні у нас буде незвичайна казка, а з цікавими завданнями. Пропоную вам пригадати казочку "Теремок". Стоїть у полі теремок, він не низок, не висок. Бежить полем мишка шкребетушка, бачить теремок, зупинилась і питає: "Теремок, теремок, хто в теремочку живе?" А з теремка чарівний голос: "Я відчиню двері тільки тоді, коли ви виконаєте моє завдання". Дітки, допоможемо мишки виконати завдання. Малята, подивіться на теремок. Скільки дверей? Вірно, одне. А віконечок? Вірно, багато. І двері для мишки відчинилися. Мишка зайшла в теремок і стала жити. Пробігає полем лягушка-стрекотушка. Бачить, теремок стоїть і питає, хто хто в теремочку живе? А з теремка мишка відповідає: "Я мишка нарушка, відгадаєш моє завдання, будеш зі мною жити". Давайте, дітки, допоможемо жабці. Подивіться, малята, на картинку. Де живе жабка? В річці, вірно. З ким живе жабка? З рибками, з равликом. Ми виконали завдання, малята, і жабка стала жити в теремочку. Біжить полем зайчик-побігайчик. Хто хто в теремочку живе? Звірі відповідають: Відгадай, відгадаєш наше завдання, будеш з нами жити. Подивіться, малята, на картинки і скажіть, що їсть зайчик? Морквичку, капусточку. Вірно, малята. Молодці, малята, ми виконали завдання, і зайчик став жити разом зі звірятами. Біжить лисичка-сестричка. Хто, хто в теремі живе? А звірі відповідають: ми. Виконаєш наше завдання, будеш з нами жити. Погляньте, малята, на картинку. Де лисичка живе? Вірно, у лісі. А що робить лисичка? Відпочиває. Молодці, малята, стала лисичка зі звірями жити.
Полем бреде вовчик-братик. І як завиє, хто, хто в теремку живе? А звірі відповідають: ми тут живемо. Виконаєш наше завдання, будеш з нами жити. Подивіться, малята, на картинку і скажіть, на чому сидить вовчик? Вірно, на пеньочку. Аж раптом полем іде ведмідь. Бачить теремок і питає, хто, хто в теремку живе? А звірята відповідають: виконаєш наше завдання, ми тебе впустимо до себе жити. Діти, давайте допоможемо нашому ведмедику. Нам потрібно назвати звірей, які поселилися в теремку, і пригадаємо, хто перший прийшов жити. Так, правильно, мишка, потім жабка, зайчик, лисичка, вовчик і ведмедик. Пустили вони до себе і ведмедя жити. І жили вони усі разом. Молодці, малята, допомогли усім звірятам. До побачення!